Іван Нечуй-Левицький, баба Параска та баба Палажка, частина четверта. Стояли ми стояли, дивились одна на одну, надивились, кивнули головами, я плюнула на один бік, а вона на другий, та й розійшлись з того горбика. От тобі Палазя й Парася, думаю я, помирились так, що миру не стало й до вечора. Треба, щоб у лісі щось дуже велике здохло, щоб ми помирились. А це знов розсердилась Палажка на мене, що я пожартувала з нею. Та й то не я, моя сусіда Левадиха вигадала той жарт. На дворі була страшна спека, в хаті душно, а я думаю, піду ж та заварю вечерю на городі коло криниці, поки син та невістка вернуться з поля. Взяла я тяган, казанок, набрала трісок та сухого хмизу і хамла. Прийшла до криниці, коли зирк, на цямрині стоїть залізне відро. Подивилась я, відро Палащине. Я його зараз пізнала, бо знаю всі відра на кутку. Це ж, думаю, Палажка ходить до моєї криниці по воду, бо Соловейко саме тоді чистив свою криницю. А тут прийшла по воду моя сусіда, стара Левадиха. Хто це забув відро, питає вона в мене. Та хто ж, кажу, Палажка. Хіба ж ти не бачиш, що відро неначе погризане зубами? Мабуть, їй не було кого гризти, то, надіюсь, від злості погризла свої відра. Ну, та й хазяйка, добре ще не забулася тут коло криниці своєї голови. Взяла я те відро та й кинула в кропиву. Нехай, думаю, Палажка трохи пожалить литки, як буде діставати відро. Ото розклала я під вербами багаття, поставила таган, почепила казанок, сидимо собі з Левадихою та балакаємо про се про те. А Левадиха каже, а давай пожартуємо трохи з Палажкою, облиймо бісову бабу холодною водою, як вона прибіжить за відром, може, не буде така палка та лиха. Левадиха сердилась тоді на Палажку за те, що Палажка давала їй дулі, та ще й при громаді. Скупаємо ж ми тебе, щоб знала, як мені дулі сукать, каже Левадиха. Тільки що вона це сказала, аж Палажка лізе через перелаз. Ми з Левадихою шусть у коноплі та й присіли, а Палажка присурганилась до криниці, глянула на цямрини, заглянула в криницю та й бубонить сама до себе. Де ж це ділося моє відро? Вона туди круть, сюди верть, блиснула маленькими чорними очима по коноплях, по бур'янах, а очки так і блищать від злості, наче в гадюки, неначе з їх іскри сиплються, а далі вгляділа відро та й полізла в кропиву. Кропива жалить її в литки, в руки, а вона чухає литки та лає кропиву. Взяла вона відро, шелепається до криниці по кропиві, та таки й мене не забула. Це, мабуть, каже вона голосно, ота іродова душа Параска закинула моє відро в кропиву. Мабуть, догадувалась, що я тут недалечко. Я на силу всиділа в коноплях, трохи не вискочила, та на мене вже, та мене вже Левадиха придержала.
За спідницю. Їй Богу, кажу до Левадихи, нарву кропиви та простягнімо Палажку коло криниці та даймо їй доброї прочуханки. Та пам'ятного, щоб не забувала відер. Дивимось ми, Палажка тричі перехрестилась. Щось пошептала, вже й не знаю, чи молилась, чи відьмила, витягла відро з водою і тільки що поставила на цямрині, а ми з конопель та до неї. Левадиха вхопила її за плечі, бо дужча од мене. Держи ж, кажу, та добре, бо буде пручатись. Я вхопила відро з водою та й линула їй передніше межи очі. Оце, кажу тобі, од очей, щоб очиці не боліли. Линула вдруге на самісіньку голову, а це, кажу, тобі од голови, щоб не була така дурна. А потім лину раз на потилицю, а другий за пазуху, а вона стоїть, як дурна вівця, та тільки ух, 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 ухай, кажу, серце, ухай на здоров'ячко. Водиця холодненька, як з льодом, це от пристріту дуже добре. Скупали ми її та й регочемось обидві, а з неї вода аж дзюрчить, із запаски, із під тички. Кляне вона нас і слів не добере, бодай вас свята земля поглинула живцем, бодай вас чорти на тім світі облили гарячою смолою. А я кажу, поки нас чорти обіллють, а ми тебе вже й облили. Взяла Палажка порожнє відро та й потяглася додому. А Левадиха кричить: «Здорова, зрос... здорова зноси, та ще краще вберись. Це ми тебе скупали, щоб блохи вночі не кусали». Після того Палажка і не говорить зо мною, і не дивиться на мене, а як коли стрінеться зо мною на вулиці, то обминає мене попід самісінькими тинами. Хіба ж вона дитина, не знає, що то були жарти? А як парубки колись пнули її з греблі в ставок, ще як вона була дівкою, то вона й не сердилась. Три роки після того все хвалилась. Оце мене дурні парубки скупали в ставку, в квітках та в стрічках та в червоних чоботях. А як я з Левадихою трохи покропила її водою, то вона вже й губи надула. Коли б я пак була хоч трохи зла, хоч на десяту частку мала такі залізні зуби, як у Солов'їхи, може б я ще й отбилась та одгризлась од неї. А то я жінка зовсім плоха, ще й не добачаю на одне око. Якби пак у мене такий язик та така вдача, як у Солов'їхи, я б дала собі раду. Та й чоловік мій, як скло от чоботіг сказати правду, оце крикну на нього: та піди, бо прочитай молитву Солов'їсі. Хіба ж ти не бачиш, що вона мене їсть, як іржа залізо? Що вона на мене кричить, тільки вийду на город до криниці, попова сучко та попова сучко, неначе мені піп таке ймення дав. А Омелько почухає потилицю та й не посміє через соловейків перелаз перелізти. Вже щоб не говорила Солов'їха про свою добрість, скільки б не ходила до Києва молитись, а я все-таки добріша од неї. Я б нікого й пальцем не зачепила, аби мене ніхто не чіпав. Продовження в наступний час.